Вітаю, товариство, на зв'язку Taras Atamaniv, і це перший випуск мого авторського подкасту. Я маю бажання запрошувати до діалогу людей, які створюють, які не шукають відмазок, які всупереч обставинам діють і мають бажання поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями та своєю енергією з вами. І в нашому першому випуску я хотів би познайомити вас із Анастасією Федоренко. Це дівчина, яка має четверту ступінь глухоти і всупереч складним життєвим обставинам змогла знайти справу свого життя, знайшла себе у фотографії, успішно розвивається як комерційний фотограф і, незважаючи на те, що читає лише по губах, може знаходити порозуміння із своїми комерційними клієнтами і робити неймовірні результати, які ви зараз можете бачити ось тут збоку від мене. Тому заварюйте смачного чаю або кави, вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо розмову із Анастасією Федоренко. Настя, привіт! Ти дуже цікавий феномен, фотограф із такими, можна сказати, надзвичайними можливостями. Яким чином ти взагалі потрапила у фотографію, маючи такі особливості? І коли ти взагалі в перший раз усвідомила, що ти не чуєш?
Коли мені виповнилось 25 років, народилась наша донька. І я подумала, раптом щось трапиться з донькою, як викличу швидку. То я созналась, що я не чую. Аж 25 років.
А як ти взагалі потрапила у фотографію? Яким чином ти до цієї професії дійшла?
Батьки подарили фотоапарат. То я почала фоткатися. А потім в 2010 році мені подарили курс, але вчитель був не найкращий, був зануда. Я забросила справи, почала працювати візажистом. Але в мене почалась алергія. То я пішла з роботи.
А потім я сиділа в декреті, я думала, ким працювати. Та я вирішила, що буду опять займатися фотографіями.
Які труднощі в тебе з комунікацією з клієнтами в процесі фотографування через те, що ти не чуєш?
Коли вони не розуміють, що я дійсно не чуюча, вони дзвонять мені. Ще коли вони швидко кажуть, я не встигаю прочитати по губам, а так проблем немає. Мені потрібно, щоб чоловік щиро відкривав рот, чітко казав і не швидко говорити. Якщо люди не розуміють мене, то я підготовила файл референсів, та я показую референси, та всі вопроси ми вирішаємо перед зйомкою в Телеграмі.
Угу.
У нас буває, що ми майже не говоримо. Якщо я бачу, що вони мене не розуміють, то я показую референси, ставлю саме пози.
Угу. Скажи, будь ласка, чому люди вибирають от саме тебе?
Я думаю, що вони вибирають по фотографіям. Це ще вони не знають, що я не чую. Все дуже різні люди. Є люди, коли приходять, вони роблять вид, що нічого не происходит. А є люди, котрі приходять, то вони все роблять, щоб мені було комфортно.
Як тобі комфортніше? Перший чи другий варіант?
Все зависит от моего настроения. На самом деле, я люблю, коли всім комфортно, коли я бачу, як вони відносяться до мене з любов'ю, то в мене появляється вдохновение. То мені просто хочеться працювати, працювати.
А коли є, що просто роблять вид, то я теряюсь, то я не знаю, що й потрібно, то я стараюсь швидко, быстро сфоткати і все. Я вже працювала з іностранцями, і всі знають, що я не чую. То мені дуже допомагають файли, референси, Google переводчик. Це головне бажання та качество фотографії. Люди звертаються за качество.
Давай зараз відсунемо в бік ті обмеження, з якими ти живеш, і просто подумаємо про те, що ти українка, ти приїхала в чужу країну, і тут не просто фотографуєш для задоволення, але ще і заробляєш. Як це тобі взагалі вдається? Які твої секрети успіху як фотографа комерційного?
Головне не навчання, а практика. Там більше працюєш, працюєш, то результат буде. Тому навчання — це прекрасно. Якщо пройдем навчання, прийшли в фотостудію, все забули. Тому важна практика і бажання. Я постоянно повышаю квалификацию, но на самом деле главное — это практика. У меня было такое, что я взяла обучение, а потом отложила на потом и все забыла. После этого потом надо практика, практика. И надо следить за трендами. Постоянно смотреть популярных фотографов, тренды и самим чувствовать, как эта схема поставлена. И чувствовать, как правильно ретушировать, ставить обработку.
Що би ти порадила батькам, в яких є діти, які не чують, як вони мають їх розвивати для того, щоб в цьому суспільстві вони максимально ефективно реалізувалися?
Самое главное — это принимать ребенка таким, как есть. И самое главное — научить жестовый язык. Я, например, вообще не знаю. И очень благодарна, что меня научили. И самое главное — воспитывать, как Слышащего человека и отправить в обычную школу. Головне прийняти дитину такою, яка вона є, воспитати дитину як чуючого людину, уникати жору та опіку. Дитина повинна бути самостоятельним.
Як багато часу ти витратила, щоб навчитися говорити так, як ти можеш говорити зараз?
Я до сих пор навчаюсь. Це дуже складно. В дитинстві вранці до вечора я займаюся. А зараз один раз в тиждень займаюсь. Коли я навчалась в школі, ми на вихідних займалися з логопедом до шестого або сьомого класу по вихідним ми займались.
Як взагалі з тобою трапилася глухота? Розкажи свою історію.
Я захворіла звичайною простудою, та лікарі дали мені антибіотик. Так, це побічний ефект. Четверта стадія глухоти. Коли мені було півроку, я спала. Дідусь мій хотів вимкнути музику, але випадково вимкнув громкость. Він дуже злякався за мене, але я ніяк не відреагувала. Мій батько повів до лікаря, а там поставили мій діагноз четверта степень глухота. Моя мати дуже плакала, а батько він казав, що інвалідність – це просто бумаги. Бабуся нам дуже допомагала. Бабуся стала мені як друга мати. Мати ще син є, тому пополам воспитывали. На выходных я с бабушкой занималась, а ввечері з родителями. Мій брат дуже спокійно прийняв це, він дуже підтримував.
Мені всіх він дуже заботився обо мені.
Скажи, будь ласка, Настя, є тут досить багато фотографів, які не можуть дати собі раду із заробітком, не можуть знайти клієнтів, не можуть успішно впроваджувати фотографію в своє життя. Що ти можеш сказати для тих людей, які є абсолютно здорові, які мають класні камери, класні можливості і не можуть тут, в Польщі, заробити на фотографії?
Я раджу фотографам багато безкоштовно працювати для портфоліо, а клієнти самі до вас прийдуть. Я раджу розуміти клієнта та багато навчатися. Інвалідність – це тільки статус на паперах.
Дякую тобі, Настя, за розмову. Сподіваюся, дуже багато людей, які тебе бачать вперше, захочуть замовити в тебе фотосесію. Дякую за твою сміливість і те, що знайшла час на участь у цьому подкасті.
Дякую за перегляд.
Я сподіваюся, вам сподобався такий формат, тож нагадую, що лайк, коментар та підписка – це ваш фідбек та ваш спосіб комунікації з нами для того, щоб ціла команда, яка працювала над цим подкастом, мала зворотній зв'язок і в нас було натхнення продовжувати і робити цікаві випуски для вас. До зустрічі у наступних відео.